Вітаю вас, шановні ФОПи! У цьому ролику я вам коротко презентую ЯТакс – електронний кабінет, що дозволить ефективно управляти одним або декількома ФОПами одночасно. Надаю вам загальний перелік всіх фішок, які є у ЯТакс. Насправді їх більше, але я виділю основні, і трішки далі у ролику продемонструю кожну із них. В першу чергу ви можете управляти декількома підприємцями одночасно. Завдяки зручному дашборду можна відстежувати ліміт доходу, заборгованість по податках, статус спрощеної системи оподаткування та загалом тримати всі ключові показники ФОПам на одному екрані. У ЯТакс можна вести первинні документи, підписувати електронним підписом, обмінюватися із будь-яким контрагентом і, найголовніше, можна вести облік товарних запасів згідно закону. Також вам буде дуже зручно сплачувати податки, сформувавши платіжку на оплату, або одразу можна відправити платіжку у ваш банк і сплатити податки без комісії. Ви зможете також управляти своїми банками, а саме синхронізувати Приватбанк та Монобанк і здійснювати з них платежі. Проте підтвердження в додатку банку обов'язкове. В ЯТакс доступні всі форми податкової звітності. Ви зможете відправляти звіти по доходу, по працівниках, форми 20 ОПП, реєструвати касові апарати та навіть отримати довідку про доходи. Крім того, в ЯТакс є довідники із податковими калькуляторами, перевіркою кведів та всіма державними реєстрами. Також можна подати торгову марку на реєстрацію онлайн одразу в Укрпатент. Давайте коротко та візуально оглянемо ключові функції, які дозволять ефективно управляти вашими ФОПами в системі ЯТакс. В зручному вікні ви зможете швидко переключатися між своїми ФОП. Тут є функція пошуку по імені та одразу видно групи підприємців. Обравши потрібного ФОП, одразу отримуєте його показники. Зверну увагу, будь-який ФОП може поділитися доступом до свого кабінету будь-якій іншій особі, але вона має обов'язково бути зареєстрованою в ЯТакс. Підійде навіть безкоштовний тарифний план. Таким чином можна надати доступ своєму бухгалтеру, юристу чи податковому консультанту. Продемонструю вам головний екран ЯТакс. Тут зібрані всі ключові показники, щоб ФОП міг контролювати свого бухгалтера. Одразу видно, чи є у вас заборгованість по податках, відстежується ліміт обороту ФОПа, можна перевірити статус єдиного податку. До речі, покажу вам дуже класну фішку. Нажавши детальніше у загальній інформації, у вас відкриється меню з повною інформацією, де всього одною кнопкою можна відправити запит на отримання нового витягу платника єдиного податку. Як тільки податкова опрацює запит, нажавши кнопку «Отримати останній витяг», ви будете мати актуальний документ. На дашборді у вас також є податковий календар, а під ним перелік подій, щоб ви нічого не пропускали. Зафіксовані всі ключові дії щодо сплати податків та подачі звітів. Під подіями показані всі банківські рахунки та останні платежі. В разі потреби в будь-яке меню можна зайти та переглянути детальнішу інформацію.
В розділі «Документи» ви можете легко виставити рахунок на оплату, підписати акт, накладну, інвойс або взагалі підписати електронним підписом будь-який документ з вашим контрагентом. Також тут можна вести форму обліку товарних запасів. Давайте покажу декілька ключових функцій. Коли ви виставляєте рахунок на оплату, ви обираєте потрібні вам товари чи послуги вже з попередньо створених, або додаєте їх в процесі. Обираєте свої реквізити, можете виставити рахунок як на конкретного контрагента, так і просто на будь-якого платника. Отримуємо попередній перегляд рахунку і далі створюємо документ. Він з'являється у списку всіх документів. Переходимо всередину. Документ можна завантажити, поширити лінк, накласти електронний підпис. До речі, поки електронний підпис не накладено, документ можна видалити. Погляньте, який у нас вийшов гарний рахунок на оплату з зручним QR-кодом. Давайте покажу вам, як легко оплачувати рахунки за таким зручним QR-кодом. Беремо телефон, відкриваємо додаток будь-якого банку, наприклад, Моно, і скануємо код. Одразу підтягуються всі реквізити і потрібно лише підтвердити платіж. Також в розділі документів можна вести форму обліку товарних запасів для ФОПів. Документ зроблений з повною відповідністю до чинного законодавства. Погляньте, яка гарна форма виходить, її ми можемо завантажити в разі потреби або зберігати в електронному форматі у ЯТакс. Переходимо до розділу «Рахунки та податки». Тут можна перевіряти сплату та зарахування податків, а також управляти банківськими рахунками. Всі ваші податки автоматично синхронізуються з податковою. Всі податки мають гарні, людські та недвозначні назви. Всередині кожного податку можна перевірити всі нарахування. Нажавши кнопку, можна сплатити податки, відправити платіжку в Приватбанк чи Монобанк, а потім в додатку лише підтвердити платіж і все сплачено. Ви можете управляти Приватбанком та Монобанком із ЯТакс. Можете бачити загальний баланс, також можемо зайти всередину, тут можна переглядати всі платежі. Інформація оновлюється досить швидко. Також в разі потреби ви можете створити платіж і відправити на оплату в додаток банку. Після підтвердження банківським додатком платіж проведеться. У розділі «Звітність» можна відправляти документи напряму в податкову. Можна отримати витяг платника єдиного податку, відправити звіт про доходи, звіт за працівників та багато іншого. Все максимально автоматизовано. Можна подавати звіти легко та швидко. В розділі «Юрпідтримка» можна по спрощеній формі змінити групу свого ФОП. Просто обираєте групу, яку потрібно, і заявка надсилається в податкову. Але треба пам'ятати про податкові правила, що це можна робити тільки раз в квартал. Також тут можна подати заявку на реєстрацію торгової марки онлайн, що теж дуже зручно та швидко. Дуже потужний розділ у ЯТакс – це довідник. Тут і податковий календар, і можна перевірити по реєстру зареєстровані торгові марки, також можна шукати та перевіряти кведи. Давайте спробуємо пошукаємо квед для програмування. В реєстрі одразу показує групу оподаткування, яка підходить для цього квед. Також в довіднику є ще багато інших функцій.
Наша команда розробників дуже активно працює над покращенням існуючих функцій та буде системно випускати оновлення із новими функціями для автоматизації ФОПів. У ЯТакс ще багато сюрпризів для вас. Переходьте у наш електронний кабінет для роботи з вашим ФОП. Спробуйте, і ви більше ніколи не захочете користуватися іншими рішеннями.